Лукашенко заявив, що вже нібито переобладнали білоруські літаки таким чином, що вони тепер зможуть нести ядерну зброю. Ну і читаючи, власне, те, що він заявив, ну, складається враження, що він це більше говорив Заходу. Як ви гадаєте, чи це може бути загроза Україні? Якщо ні, то як варто реагувати, можливо, Заходу тоді?
Ну, це безкінечно, він весь час погрожує, от, що він там щось зробить. Пам'ятаєте, як він перед 24 лютого казав, що вони за 3-4 дні дійдуть до Ла-Маншу і так далі. Ну, все це пусті погрози, він з себе не представляє нічого. Він просто гауляйтер Білорусі, який здав власну країну задля того, щоб сидіти на цьому кріслі посинілими пальцями, як він сам розповідав, триматись за нього, то він за це здав незалежність власної країни. Ну от і все. Тому всі ці його погрози пусті. Білоруська армія насправді не здатна на якийсь серйозний удар ні по Україні, ні по Польщі, ні по інших країнах, сусідах. А все, що він може, це от робити такі заяви. Але в чому його небезпека? Це в тому, що, звичайно, він, як повторюсь, віддав на суверенітет країни, територію країни, як плацдарм для Путіна, і продовжує знищувати майбутнє Білорусі. В цьому, звичайно, є величезна загроза, і тут, звичайно, за ним треба не просто слідкувати, а все зробити, щоб цей режим зник. Бо це режим злочинний, і він нищить безпеку навколишніх країн і майбутнє самих білорусів.
Пане Гончаренко, а на вашу думку, чому, попри те, що російські ракети часто летять з білоруських аеродромів на територію України, Київ досі не розірвав дипломатичних відносин з Мінськом?
Це хороше питання, в мене нема на нього відповіді. Я взагалі, мені здається, що до Лукашенка є якась, я не знаю навіть, ну не те, щоб сантимент, я не розумію взагалі, що, тому що 2 роки тому, от якраз в серпні, коли відбувалися події революції білоруської, яка, на жаль, не вдалася, то я закликав і для розриву відносин, і до максимальних санкцій, і казав, що якщо Лукашенко утримається, то це буде означати, що фронт небезпеки для України зростає на 1000 кілометрів, він стає повністю шістеркою для Путіна, і це величезна небезпека для України. На жаль, я виявився правим, ну, тут на 100%. Так все, на жаль, і відбулося. Я сподіваюся, що ми вже нарешті зробимо висновки з усього цього і перестанемо гратися з цим картопляним фюрером.
Ну, а чому, на вашу думку, тоді от влада України не зустрілася, чому Зеленський не зустрівся з Світланою Тихановською? Вона провела багато зустрічей зі світовими лідерами, але чомусь не з українським.
Ну, це частина відповіді на минуле питання. Ще раз скажу, що, на жаль, зовнішня політика України по відношенню до Білорусі, на жаль, кульгає на обидві ноги. Я з пані Тихановською зустрічався і не раз, і розумів, найвищу легітимність серед усіх білоруських політиків має саме вона.
Очевидно, ну, Лукашенко ніякої немає, він узурпатор. Тихановська має найбільшу, тим більше після створення того об'єднаного перехідного кабінету, який якби такий, можна сказати, опозиційний уряд. Я вважаю, що Україна має вступити з ним в взаємодію з цим урядом і співпрацювати. І це в інтересах України, і це в інтересах Білорусі. Сподіваюся, що і наше найвище керівництво найближчим часом все-таки прийде до цього розуміння. Ну, тут теж треба зрозуміти, там, наприклад, перші місяці від цього вторгнення, ну, було не до того, чесно кажучи, але вже враховуючи, що війна переходить в таку фазу просто війни на виснаження, то треба, безумовно, приділити увагу цьому напрямку. Ну і тим більше, що в Україні воюють білоруси, справжні патріоти білоруси, які розуміють, що ця війна в Україні – це війна і за незалежність України, і за незалежність Білорусі.
Пане Гончаренко, останнє питання до вас. Як ви гадаєте, чи несуть відповідальність білоруси, які, зокрема, залишилися на території країни за війну Росії проти України? Ну, враховуючи дійсно те, що досі там з цієї території цієї країни запускаються ракети, ця територія була використана для вторгнення, власне. І зараз, власне, пропонують скасувати візи не лише, наприклад, росіянам, а й також громадянам Білорусі. Вводяться санкції проти спортсменів. Як ви до цього ставитесь, чи вважаєте ви це справедливим?
Я вважаю, що ті білоруси, які обслуговують російські літаки, які піднімаються і бомблять Україну, ракети і так далі, тобто які безпосередньо залучені, безумовно, відповідальність несуть. Ті білоруси, їх більшість білоруського народу, який ненавидить Лукашенка, який не хоче ніякої війни з Україною, який переживає за Україну і в подумки, і не тільки багато хто з них не тільки подумки, хтось воює, хтось надає інформацію, хтось в соцмережах розповсюджує. А ті білоруси, безумовно, відповідальності не несуть за цей злочинний режим. І цей злочинний режим Лукашенка нищить їхнє майбутнє, ну, так само, як він і небезпечний для України. Тому тут ми з ними по один бік.
Пане Гончаренко, а от уточню просто, ну, а що ж тоді робити з візами? Бо, ну, паспорт громадянина Білорусі він же не має, неможливо якось розрізнити, хто підтримує, хто не підтримує. Як, ну, от просто...
Неможливо це розрізнити, і це, ну, може, це буде таким поштовхом для громадян Білорусі все-таки щонайшвидше позбутися цього режиму, наскільки це можливо. Я вважаю, що з точки зору тих, хто буде шукати політичний прихисток і буде біжати від репресій Лукашенка, для них мають бути відкриті кордони. Колись 2 роки тому, за пропозицією групи, яку я маю честь очолювати в українському парламенті, під час ковіду, коли Україна закривала кордони для всіх країн світу, як багато інших країн, було єдине виключення для громадян Білорусі, які тоді тікали від репресій Лукашенка. Тому для таких людей, звичайно, кордони мають бути відкриті, щоб вони могли вийти. Інша історія, що треба розуміти, що російські спецслужби, білоруське КДБ, яке є фактично підрозділом ФСБ, можуть використовувати це для того, щоб засилати агентів, і тут потрібен ретельний контроль. Це теж правда.